Всім привіт, мене звати Максим, і я подивився на своєму каналі, що вам нравляться обзори. Ну, ви бачили м- моє відео там, де обзор на мою кімнату з Єгором? Помните? Воно набрало ж аж шістнадцять переглядів. І ви скільки лайків. <clears throat> Ну, перед началом я хочу вас попросити, підпишіться на мій канал, ставте лайки. Ну і нажимайте колокольчик. А ми починаємо. Так, ось ми починаємо. Дивіться, це така клумба, але вона заросла. Це як вони звуться. Е, та я забувся, як вони називаються, ладно. Е, це. Це що таке? М, Хто знає, що це таке? Так. Воно вже не доспіле. Я наскільки знаю, воно повинно бути чорне. Далі у мене калітка, Вадимовий велик, мого брата, два м'ячика. Дивіться, який він. Але він пластмасовий ось. Самі чуєте. А це надувний м'ячик. Гарячий. Ладно, продовжимо. Це гараж, але він, він закритий, а там всередині машина. Потім вам покажу в слідуючому відео. Так, це у нас тут огород. Далі. Це у нас така клумба. Ідемо, ідемо, ідемо. Там виноградик. Оце у нас це суші речі. Тут того вход в хату. Тут того у нас ще одна клумба, тут того маминий мопед. Бачите? За... Оцініть з нуля до десяти. Далі у мене тут такий тіньок. Можна ось тут стільчики є, можна буде пос... посидіти. Тут того скоро будуть лавочки, можливо. Там можна буде отако сісти і сидіти і пити чайок. Або щось друге. Так, далі у нас така якась тумбочка непонятна. О, мій велосипед, як я його називаю, B M X. Тут був, було крило. Тут того теж з багажником, але я його зняв. І тут зняв. Получився в мене B M X. Оцініть теж з нуля до десяти. Так, це в нас тут огірочки. То була картопля, це в нас кабачки, помідорчики, і там далі у нас каб... оці огірочки, там перчик є. Е, далі це літня кухня. Ну, це вже папине. Ну, тут, ну, можна сказати, мас... майстерня. Вадимовий самокат, але погнутий. Далі йдемо. Що ще вам показати?
М, О, до того ми робили пікнік ось от іменно на цьому місці. Ну, побачимо. Якщо скільки лайків набереться, ну, це таке коротке відео вийшло. Значить, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Кнопочка підписатись внизу. Не забувайте, ставте колокольчики. І всім пока-пока!